Доброго дня, шановні друзі та колеги! Вашій увазі пропонується тема «Особливості змісту навчання учнів з особливими освітніми потребами відповідно до державного стандарту базової середньої освіти». Зміст освіти дітей з особливими освітніми потребами забезпечується на основі компетентнісного підходу. Реалізація компетентнісного підходу у системі загальноосвітнього та спеціального навчання визнано пріоритетом освітньої політики держави. Формування та розвиток у дітей ключових компетентностей стало необхідним і новим концептуальним орієнтиром у шкільній освіті ХХІ століття. Базова середня освіта, яка має такі цикли, як адаптаційний, це 5-6 класи, та базове предметне навчання, це 7-9 класи, повинна враховувати вікові та індивідуальні особливості розвитку і потреби учнів з особливими освітніми потребами, а також забезпечити динаміку розвитку відповідно індивідуальних освітніх траєкторій. Вимоги до результатів навчання визначено на основі компетентнісного підходу. Зміст навчання повинен відповідати державному стандарту базової середньої освіти, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 30 вересня 2020 року номер 898. Цей державний стандарт визначає вимоги до обов'язкових результатів навчання учнів на рівні базової середньої освіти, загальний обсяг їх навчального навантаження, розподілений за освітніми галузями, структуру та зміст базової середньої освіти. Метою базової середньої освіти є розвиток природних здібностей, інтересів, обдарувань учнів, в тому числі і учнів з особливими освітніми потребами, формування компетентностей, необхідних для їх соціалізації та громадянської активності, свідомого вибору подальшого життєвого шляху та самореалізації, продовження навчання на рівні профільної освіти або здобуття професії, виховання відповідального ставлення до родини, суспільства, навколишнього природного середовища, національних та культурних цінностей українського народу. Державний стандарт містить ключові компетентності, включно з базовими знаннями, наскрізні вміння, що поєднують компетентності та галузі, обов'язкові результати навчання, загальні й конкретні, орієнтири для їхнього оцінювання, 7 варіантів базового навчального плану відповідно до освітніх потреб дітей, рекомендовано мінімальну та максимальну кількість навчальних годин за кожною з галузей та загалом, визначені в базових навчальних планах. Зокрема, державний стандарт – це основа для розробки типових та інших освітніх програм згідно з вимогами, передбаченими Законом України про повну загальну середню освіту. Базова середня освіта, яка має такі цикли, як адаптаційний, це 5-6 класи, та базове предметне навчання, це 7-9 класи, повинна враховувати вікові та індивідуальні особливості розвитку і потреби учнів з особливими освітніми потребами, а також забезпечити динаміку розвитку відповідно індивідуальних освітніх траєкторій. Вимоги до результатів навчання визначено на основі компетентнісного підходу. Державний стандарт базової середньої освіти містить базові навчальні плани, серед яких плани для спеціальних закладів загальної середньої освіти та спеціальних класів груп закладів загальної середньої освіти. Причинами освітніх втрат можуть бути фізична небезпека для здобувачів освіти в умовах війни, неможливість відвідування уроків, пропуски занять, пошкодження освітньої інфраструктури, розлади психоемоційної сфери здобувачів освіти, особливо учнів з особливими освітніми потребами, зниження їхньої мотивації до навчання, ну і взагалі втрати здобувачів освіти та педагогів внаслідок бойових дій та інше. Значна кількість людей потребує ефективної психологічної, педагогічної, психотерапевтичної допомоги та підтримки. Сьогодні спостерігаються нагальні потреби дітей та їхніх родин, які зазнали впливу травмівних подій у отриманні саме ефективної підтримки, психолого-педагогічного супроводу, надання освітньої, соціальної допомоги і прояві гуманістичних цінностей суспільства, підвищення фахової компетентності фахівців, які працюють з учнями з особливими освітніми потребами. При навчанні учнів з особливими освітніми потребами слід враховувати і освітні втрати. Причинами освітніх втрат можуть бути фізична небезпека для здобувачів освіти в умовах війни, неможливість відвідування уроків, пропуски занять, пошкодження освітньої інфраструктури, розлади психоемоційної сфери дітей, зниження мотивації до навчання та інше.
Подолання освітніх втрат забезпечується на основі діагностичного вивчення стану сформованості знань та вмінь учнів, індивідуалізації завдань та навчального матеріалу, збільшення часу на вивчення окремих тем, які викликають труднощі в учнів з особливими освітніми потребами, а також використання корекційних методів та прийомів підтримки уваги та розвитку пізнавальної діяльності учнів. Слід пам'ятати, що учні з особливими освітніми потребами мають різні можливості пізнавальної діяльності. Не усі можуть швидко та правильно реагувати та обробляти інформацію з навколишнього середовища. Через це важливим є застосування необхідної підтримки та допомоги таким дітям під час війни, враховуючи максимально їхні інтелектуальні можливості з метою мінімізувати в них наслідки психологічної травми. Якщо говорити про труднощі в освітньому процесі, то вони можуть бути обумовлені зниженою працездатністю, швидкою втомлювальністю, обмеженістю кола загальних життєвих уявлень, низьким рівнем самоконтролю, критичності мислення, уповільненістю сприймання та переробки інформації, порушенням загальної та дрібної моторики, перевагою наочно-дійових форм мислення, незначним словниковим запасом, наявністю порушень різних сторін або усіх сторін мовлення, незрілістю емоційно-вольової сфери і короткочасною пам'яттю, невмінням використовувати допоміжні засоби при запам'ятовуванні матеріалу. На допомогу фахівцям, вчителям, які працюють з учнями з особливими освітніми потребами, нашим відділом, відділом освіти дітей з порушеннями інтелектуального розвитку Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України розроблено навчально-методичний посібник «Сучасні технології психолого-педагогічного супроводу дітей з порушеннями інтелектуального розвитку в умовах кризових викликів». У навчально-методичному посібнику представлено технології корекції психоемоційного і фізичного стану дітей з особливими освітніми потребами, що є важливою складовою допомоги та підтримки в умовах кризових викликів.
При проведенні корекційної роботи з поліпшення стану дітей з порушеннями, зокрема інтелектуального розвитку, у випадку реакції на стрес та критичну ситуацію, серед адаптивних заходів важливе місце займає застосування спеціальних технологій психолого-педагогічного супроводу, серед яких технології розвитку сенсорно-пізнавальної, ігрової, психоемоційної, предметно-практичної, комунікативно-мовленнєвої, фізичної діяльності та інше. Вони базуються на компетентнісному та особистісно орієнтованому підході до дітей, врахуванні їхніх індивідуальних особливостей та освітніх потреб. Посібник має 4 розділи, список використаних джерел, додатки. І, що дуже важливо, що тут наявна також як педагогічна складова, зокрема, це технології дистанційного навчання в системі психолого-педагогічного супроводу учнів з порушеннями інтелектуального розвитку, де ми знайомимо з організацією освітнього процесу дітей з особливими освітніми потребами, і самі технології представлені: навчання грамоти, я досліджую світ, математика, трудове навчання, адаптивна фізична культура. Також представлено саме психологічна складова. Це розділ, який присвячений психологічній допомозі дітям та їхнім родинам в умовах кризових викликів, де розкрито допомогу батькам дітей з особливими освітніми потребами в умовах кризової психоемоційної напруги, психоедукація батьків дітей з особливими освітніми потребами, психологічна допомога травмованій особі, психологічна допомога родині, в якій виховується дитина з особливими освітніми потребами, психологічна допомога самій дитині і представлено також скарбничка самодопомоги. Представлені технології формування стресостійкості в умовах кризових викликів і представлено широкий спектр технік та вправ щодо поліпшення психоемоційного стану дітей. Для забезпечення сучасного освітнього процесу у старшій ланці школи нами було розроблено модельні навчальні програми для учнів 5-10 класів з порушеннями інтелектуального розвитку. Зокрема, Представниками, співробітниками нашого відділу спільно з практичними працівниками експериментальних закладів для дітей з особливими освітніми потребами розроблено наступні модельні навчальні програми. Це математика для 5-10 класу спеціальних закладів загальної середньої освіти, фізика і хімія у побуті 7-10 класи, фізична культура 5-10 класи, українська мова, здоров'я, безпека та добробут, інформатика, технології трудового навчання кухарська справа і технології швейна справа та інші програми. Серед програмного забезпечення, які ми сьогодні вам демонструємо, рекомендуємо, є програми, розраховані на учнів з різними пізнавальними можливостями. І, зокрема, така програма технології трудового навчання кулінарія, господарська, побутові роботи, ця програма саме розрахована на дітей з порушеннями інтелектуального розвитку помірного ступеня. Модельна програма, вона розроблена з впровадженням інноваційних методик відповідно до пізнавальних, психофізичних можливостей здобувачів освіти та визначає орієнтовну послідовність досягнення очікуваних результатів навчання, зміст навчального предмета. Одним із важливих засобів соціалізації учнів з особливими освітніми потребами, зокрема з порушеннями інтелектуального розвитку, є забезпечення професійно-трудової спрямованості навчання. Тому на запит практики нами спільно з практичними працівниками розроблено модельні навчальні програми, зокрема, офісно-палітурна справа для 5-10 класів, декоративно-ужиткове мистецтво, будівельна справа, столярна справа, швейна справа, квітникарство, технології обслуговуюча справа та інші. На запит практики розроблено також критерії оцінювання навчальних досягнень учнів початкових класів з порушенням інтелектуального розвитку, а також критерії оцінювання навчальних досягнень учнів 5-10 класів з порушеннями інтелектуального розвитку. Ці посібники розроблені саме фахівцями відділу освіти дітей з порушеннями інтелектуального розвитку Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка та спільно з представниками спеціальних закладів загальної середньої освіти. Ці посібники представлені на сайтах Міністерства освіти і науки, на сайті Інституту модернізації змісту освіти, також на сайті Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка НАПН України. Розроблено нову модель оцінювання, зокрема свідоцтво досягнень. Ця модель ґрунтується на формувальному оцінюванні, що дозволяє оцінити насамперед процес навчання, а не результат, тобто кількість помилок, а також поступ кожної дитини, учня з особливими освітніми потребами. Завдання такого оцінювання – розкрити потенціал кожної дитини, підтримати її і надихнути навчатися далі. Шановні колеги, я звертаю вашу увагу, що всі навчально-методичні матеріали, які були представлені у ході лекцій, вони розміщені в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України. І знайти твори співробітників як нашого відділу, так і взагалі твори співробітників Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, зокрема за роками, можна за представленими на даному слайді посиланнями. Зазначимо, що до кожної дитини з особливими освітніми потребами необхідно використовувати індивідуальний та диференційований підхід, тобто враховувати пізнавальні можливості, їхній психологічний та емоційний стан. І завдання повинні бути доступними та зрозумілими. Навчальний матеріал повинен подаватись невеликими порціями, враховуючи мовленнєві та комунікативні можливості та потреби дітей з особливими освітніми потребами. Я вам дуже вдячна за увагу і бажаємо успіхів та мирного неба. Бажаємо вам нових досягнень та успіхів у роботі з учнями з особливими освітніми потребами.